Добрий день. Я спеціально підійшла до відділу сири, які тут сири продаються, і шукаю моцарелу. Ось дивіться, моцарела є отака. Отака, скільки тут грамів, а ну-ка, ви зрячі? Тут не видно. О, давайте тут подивимося. Двох видів моцарела. Тут один такий, одна кулька. Ваги я щось не бачу. А он 125 грамів, так? 125 грамів. Дивіться ціну. Ціна 59 чи скільки тут? І ось. І 54, мабуть, так? Бо я без окулярів не бачу. Оце коштує так моцарела, така, яку можна зробити вдома. Ось дивіться, яка моцарела ось така є. Оце коштує 252 гривні. Оце. Ну, за вагою. Сири є, які ви хочете. Ми один раз купували такий сир, оце 529, ну він тоді не 529, це таким воском залите. То я вам скажу, що смачне. Але й ці смачні, всі ось нарізані, дивіться, які. Отам кожне таке в коробочці. 149. Які ви хочете. Грана, от это от хороший сир. Ну, ціну ви бачите. Оце дуже смачно, оце. Але одна коштує 24, більше, ніж півдолара. Тостерни дуже гарні ці сирки, але ви бачите ціну. Це щось тут я не знаю, що я без окулярів взагалі нічого не бачу. Це якась, це паштет, мабуть, чи що там. Ні, це сир, тут відділ сирів. Оце щось нове з'явилося, 61 гривня. Сирочки такі. Це польського багато. Ось маскарпоне, дивіться, така коробочка. Стоїть 149 гривень. А за 140 гривень можна купити смачний, якісний домашній сир, перетерти його через сито, додати трішки вершків і буде краще, ніж який маскарпоне. Дуже дорого. 174 гривні, 164 гривні. Наш премія 119, самий дешевший. Це фірма, яка експортує. Що вам ще сказати по сирам? Отаке брі ось, таке, таке. Дивіться, які сири. Камамбер. Все, що ви хочете. Все, що ви хочете. А що оце таке? 49 гривень. А, там немає. А це що? А, ну це шмат такий сиру. 54 гривні. Коштував 64. Дуже багато цих всіх цвілих сирів. Ви бачите, скільки багато. Але я не дуже полюбляю. Це на великого любителя. Що стосується М'ясо, риби, дивіться, що ви хочете. Отакий шматок коштує 229, але краще купити шматок сирої і самому посолити. Куча, куча кучезна. Так само і тут, і ковбаси. Я не буду навіть туди йти. Крабові палички стали така ціна, що, вибачте, я не знаю. Ну ось дивіться, отака пачка коштує 129 гривень. Та краще м'ясо купити. Отака манюсінька 45. Отака 191. Але це не заморожені, це ті, що в холодильнику так. Охолоджені, не заморожені. Оселедець, та все, були б тільки гроші. Все є одне – гроші. Ось, будь ласка, вам всякі кури, крилья, вже підготовлене все. Курки такі. Я тут купувала ось 72 гривні кішки. Ну, ви знаєте, ті якісь такі дуже солоні, а ці якісь такі м'якенькі, це, мабуть, свіжі. М'ясо вже підготовлене, будь ласка. Сири, ковбаси, все валиться, валяться просто, як кажуть, прилавки. Ось дивіться, 339 коштувало, зараз 400, то 439, зараз 339, 479, 319 коштує. Оці сири дуже смачні. Це ми все куштували, це Свєта присилала нам оці сири, ми всі куштували, всі, але ціна, як бачите, 749. Але в Німеччині вони теж дорого стоять. Ось, бачите, сир брі 500 стоїв, зараз стоїть, скільки стоїть? Ну, подивіться, 300, вам видніше. І ще й скидка мінус 30%. Якщо, наприклад, смажити, то те, що нужно. Ну, я теж не полюбляю такого сиру. Ось, це вітрина, яка дуже подобається Ларісі нашій. Вона, ну, Серегиної, сусідки нашої. Вона обожнює ці сири. А мені вони <laughs> смак наче пропав. Ну, село не асфальтіроване. Навіть не скриваю цього. Ось яка смакота, це теж все. Дивіться, які коробочки ви можете купити потрішки і скуштувати. Коштує це, дивіться, 36, 29 і 32. Грубо десь 100 з гаком гривень. На стіл купили, порізали і дуже-дуже гарно. Ось, будь ласка, вам прошуто нарізане тоненько, 96 гривень. Тоненько, тоненько, якраз для бутербродів. Сири. Це, мабуть, така вітрина до Дня закоханих була. Ось вина, дивіться, і штопор є, все відкриваєте, відчиняєте. І, будь ласка, гарно, так? Гарно, дуже гарно. Що стосується рибки, йдемте в рибку сходимо, що я вам казала, якщо брати, то краще купити риби. Ось дивіться, голови 59 гривень. Можна приготувати дуже смачне.
І зробити навіть ікру. Так, форель 690, 720 і форель така невелика 380 гривнів кіло. Отака невелика, бачите, отака. Така, нормально. А це сьомга філе 84, ну 72. 69. От берете такий шмат форелі і солите. І буде нам набагато вигідніше. Набагато вигідніше. Ну, тут все є. Смачне. Я скажу вам, що смачно тут оці всі мідії, все. От уже лосось, бачите, 540 шматочками. Але я останній час ото взяла ту коробочку у Маркетопті 84, мені не сподобалося зовсім. Одні кістки. Так що брати краще таке. Саня дивиться, по чому риба. Ай-яй-яй-яй-яй. Дивіться ціну. Так що у нас буде готова, будемо продавати по 200. Так хіба наша ж вкусніше набагато. Набагато. Ой, ціна, матінко рідна. Це вообще. Синець 192. Це ж синець, який ми ловимо, кажемо, га, що ти цепляєшся на крючок, а він попадає. Отут уже все розфасовано, ви можете не стояти там в черзі, а купити, дивіться, от 150 гривень для Оце я вам скажу, краще, ніж ту рибу брати, оце брати. І для млинців, і на бутерброд. Це ікра, ну ви бачите все. Все, що ви хочете. Що у нас по рибі по такій? Ну, є все.
Смотри, скумбрия 185, а там 150, а там 155.
Я не знаю. Скумбрія 185, бачите? Все є. І морське, ось 539 форель охолоджена, окунь. Ось оці, ну, брюшка. Що не закрили? А що не зачиняється? Отак, о, кальмари. Крабові палички 129 кіло. Ну, вони якісь такі нещасні. Ось тунець, будь ласка, 700 гривень кілограм. Філе таке. Але тут дуже багато води. Я вам скажу, що оця риба, її не, ну, я б її не купила, тому що вона вже 256 гривень, там просто сухар виморожений, просто. Навіть глазурі немає. Ну, це відділ, знаєте, як кажу, для багатих. 1300 коробка поїв, з'їв перед смертю і все. Ікра заморожена. Ось вам, боже, будь ласка, це як угир копчений, смачно, але 1000 гривень кіло. Ота коробочка стоїть 827, я вам бачу. Креветки ніякі. Ну це те, що без цього можна обійтись. Ну повірте, що можна без цього обійтися. Морський коктейль уже 236, бачите?
Отак. О, яка гарна. Дивіться, оце саме гарне. Рибочка. Давай на рибалку на таку форель би піти, да? А Вітя ходив там на ставках, така рибка водиться. Подивіться, як вона там плаває. Цікаво. Ну, повернися не хвостом, а обличчям до нас. О, отак вона й в житті. Ей, сюди б каші насипать та удочку сюди закинуть, да? Диви, як ротом он мигає. Бачите? Ех, красота. Йдемте, то Саша скаже, стала. Анчоуси, боже, які вони. 185, скумбрія непогана. І це щось таке, що це? Форель. 309 гривень. Так, що у нас по маслам? Оце я дивлюся, як масло є. Ось сьогодні масло «Ферма» 82% коштує 60 гривень. Де ця ферма? Ось вона. Значить, от я й беру пачечку, тому що от так, 82, а ну давайте, да. Навіть дві можу купити. Вона заморожена, все тут добре, а потім з холодильника дістаєш і не питаєш, є в тебе чи нема в тебе. Так. Ось, о, бачите, дають скидку 30%. Скільки коштує? Давайте подивимося, селянське масло, скільки тут жирність його. А, це 63, це взагалі не коштує навіть даже і уваги. Ну, давайте подивимося, 60, ви бачите, де 63%? Я нічого не бачу. Оце, мабуть, да? 65 гривень, мінус 30, це 6, 6, 18, мінус 20, 47 гривень. 47 гривень коштує. Ну, це так, знаєте, якщо а взагалі треба, мабуть, пачку взяти. Замість маргарину можна. Оце можна взяти. Так, далі що у нас тут? Масла глобинські в мене є, але немає на них скидки. А ви бачите, що ті маргарини, які були 50% скидки, їх ящиками стояли. Їх немає, їх всі розібрали. Ви бачите, немає. Морозиво зараз уціняється. Саша дивиться на крабові палички, ікра форелі. Це з цієї сторони, мабуть. Я не знаю, що це тут таке. Це язик свинячий 99. Це можна свіже. 329 коров'ячий язик. Дуже дорого. Це якась, не знаю, серце індюшаче, це передвинуло. Це качки тут, печінка качина, це такі каркаси по 35 гривень з качки. Це м'ясо кроля, будь ласка, 283 гривні. Самі кролі, такі малі, що зовсім не знаю. Ось, будь ласка, такі готові. Ну, і навіть печінка з кролика є. Скільки стоїть печінка? 219. Все є. Ну, воно таке заморожене, що краще його купити свіжим. Пішли далі.
Так, що у нас по ковбасам? Ковбаси, сало приперчене, заперчене, вже 279 гривень. Бачите, яка красотень. Є і імпортні ковбаси, є такі. Я вам скажу, що я от той раз купувала лікарську кременчуцьку. Вона коштувала 300 з чим-то гривень. Я тут не бачу її, кременчуцька. Оце, о, бачите, дивіться, 339 гривень, а зараз 259. Дуже смачна. От правда смачна. Так, ну, кожен бере по своїй ціні. Ось дивіться, 249, зараз 189 молочна. Я люблю дуже оце м'ясна гільдія. Мені дуже подобається. Раніше Башинська, а зараз м'ясна гільдія. У них дуже, ну, смачно, смачні. Так, а зараз самий дорогий, ой-ой-ой, самий дорогий товар. Ну, в Маркетопті дешевше. Картопля, дивіться, 12,90 вже, рожева. Ой, треба буряка купити, Сань. Буряк самий дешевий. Із нього можна приготувати страв кучу і дуже смачний. 29,90 морква, 9,90 буряк, картопля 12,90, цибуля 46,90. Отака длинненька цибуля, вона така смачна, вона не гірка, але цибуля не соковита, вона така, знаєте, дуже-дуже суха. О, вже проростай проситься, посадіть мене на вікно. Це в магазині можна купити і посадити на вікно. Так, картопля ось 13 гривень в такому панчохі. І ось по 8,40. Ну, знаєте, на ваші гроші купуєте те, що вам, як кажуть, вигідно. Хочете м'ясо подивитися? Давайте м'ясо подивимося. Ось сьогодні 86 гривень, дивіться, яка гарна. Так коштує 99. Це бедро на кісті, ребра, крила. Он каркаси, дивіться, куриця, філе по 144, куриця 78. Індюшини я купувала оці такі гомілки, смачно, смачно. Сало 159. А по чому ця вирізка, інтересно? Це можна, ми вже доїдаємо те, що було в спеціях. Я хочу ще завялити ще один шматок, але без спецій, просто щоб воно було в'ялене. І воно дуже смачно буде, розумієте? Просто берете отаке, без кістки, отаку вирізку. Ось 184, замечательна ціна, дуже смачний шашлик і відбивні, все просто, краще не придумаєш. 141. А скажіть, без кістки скільки філе оте стоїть? Вирізка, вирізка, балична. Ні-ні, ота, що зліва, да. Ага, 189. Бачите, 189, це навіть краще. Зараз я вам покажу, потім куплю. Так, що у нас тут іще є? 192, ошийок, 183, свинячий окіст без кістки, 154. Ну, краще брати отаке, для отого вяленого таке. Що у нас іще? Оце дуже гарне, 119, маленька кісточка, це рулька. Вона навариста і м'ясо дуже ніжне, і немає жил. Дуже, як брати ребра, краще купити оце за 119, отаке, отаке. Свиняче.
Телятина сьогодні гарна. 219, 224, 207. Гарна. І он шия з корови 201. Ось ребра 107. Бачите, там взагалі нічого немає. Фарші. Дуже багато тут полуфабрикатів, зараз я вам покажу, які вже ви прийшли, купили, у плиту засунули, в духовку чи на сковорідку, їжте. Бачите, оце баранячі кишки, оце натуральна оболочка. Шашлики тут, дивіться, що ви хочете. Печінка свиняча 74, яловича 89, язик свинячий 119, легкі ноги, пупи, печонка, серце. Серце куряче охолоджене, скидка 89, 102. У мене є рецепт відбивні з сердечок, те, що потрібно. Можливо, навіть шашлик можна готувати. Дуже все просто. Так, зараз я піду візьму вирізки тієї. Все я вам показала. Те, що стосується тих овочів, я вам покажу трішки пізніше. Добре, зараз я куплю те, що мені необхідне, підемо далі. Купила я, дуже гарна ціна, 184 гривні. І все, дякую вам. І це дуже смачно. Такі жіночки швидко так працюють, всі молодці. Так, дуже гарно. Так, пішли далі. У нас отут є м'ясо, відбивні українські стейки, то це дійсно там, знаєте, як рібай. А, так тут і є ось рібай, дивіться. Філе міньйон стейк. Міньйон, дивіться, яка гарна. І спеції йдуть, і все. Але оцей шматок коштує 1000 гривень. Цей коштує 500. Це те, що в ресторані ви їсте. Тут теж замариноване все, що ви бажаєте. Йдемте, я вам покажу на такі ходові товари, саме, ну, наші овочі.